Вітаю тебе! Сьогодні ми будемо говорити про сферу криптовалют та обговорювати будемо, яку саме роль у світовій економіці має біткоїн і чому на сьогоднішній день він залишається лідером та домінуючим цифровим активом у світі. Давайте починати наш детальний аналіз та розбір цієї ситуації. Уяви гроші, які не залежать від банків чи урядів, гроші, які можна переслати за хвилини, без дозволу, без кордонів. Це біткоїн, перша у світі криптовалюта. Але чому він досі на слуху? Чому в нього вкладаються мільярди? І що буде далі? Біткоїн з'явився у дві тисячі дев'ятому році після фінансової кризи. Його створив Сатоші Накамото, щоб дати людям гроші без посередників. Він працює на блокчейні, відкритій базі даних, де всі транзакції прозорі, захищені і незмінні. Тут немає банку, який може заблокувати або затримати переказ. Усе працює автоматично і децентралізовано. Найважливіше, біткоін обмежений. Всього двадцять один мільйон монет. Жоден уряд не може надрукувати більше. Це робить біткоін схожим на золото, але в цифровій формі. Обмежена пропозиція означає зростання вартості з часом. У той час, як фіатні валюти знецінюються, біткоін зберігає цінність. Це антиінфляційний актив. Сьогодні біткоін приймають на глобальному рівні. Tesla, MicroStrategy, BlackRock – великі компанії інвестують у нього. Сальвадор визнав біткоін офіційною валютою, а мільйони людей використовують його для заощаджень та міжнародних переказів. Це вже не експеримент, це серйозний гравець у фінансовій системі. В країнах із гіперінфляцією або жорстким контролем біткоін рятує життя. В Аргентині та Венесуелі люди захищають свої заощадження. В Африці чи проводять транзакції без банків. В Україні ся отримують донати та підтримку напряму. Там, де традиційна система не працює, біткоін дає свободу. Ми живемо у цифрову епоху. Люди хочуть прозорих, швидких, незалежних фінансів. Біткоін – це не просто якась монета, це основа для нового фінансового світу. Світ, у якому ти контролюєш свої гроші, без банків, без цензури, без кордонів. Саме тому його не можуть зупинити і вже не можуть ігнорувати. А що саме ти думаєш про біткоін? Це хайп, чи майбутнє? Напиши в коментарях, буде цікаво почути та обговорити твою думку. Якщо ти додивився це відео до кінця, то це значить, що ти цікавишся та розвиваєшся у криптоіндустрії, а саме головне – прагнеш більшого. Тому ми запрошуємо тебе в наш безкоштовний телеграм-канал M-Family, в якому ти зможеш дізнатися багато чого нового про крипту і розвиватися ще у інших напрямках твого життя, яких самих дізнаєшся вже там. Тому не зволікай часом і починай діяти вже зараз. Посилання під відео. Свобода починається з розуміння. До зустрічі в M-Family.